Логістика змінювалась, бо траса зараз під прицілом ворожих дронів. Іншим маршрутом, більш безпечним, щоб не наражати на небезпеку себе та насамперед дітей.
А це нельзя, да, взять? Это вещи. Дети плачут. Шахеды прилетают. А так, ну, евакуация детей.
У нас вже була примусова евакуація двох старостинських округів. Ну, тоді була безпекова ситуація ще набагато кращою. Зараз люди самі бачать, яка безпекова ситуація. І було в самому Шахово у нас 54 дитини, на даний час вже залишилося 23. Я думаю, ще до 2-3 дня і ми звідси вивеземо дітей. Потім займемося вже повністю так плотно. 22 дитини у нас в Торецьку знаходиться, ну воно чуть далі. Нам потрібно зараз Шахово вивезти всіх дітей, потім будемо вивозити вже й Торецьке.